Звичайне, на перший погляд, приміщення в київській промзоні зібрало навкруги цікаві автомобілі. Тут навіть коти збираються. За котика давайте лайк авансом. Олег, засновник Даркбокса, один з тих, хто передав нашому головному герою дрифтовірус.
Мы просто покатались с ним пару раз, да и он прибалдел. Атмосферку надо было предоставить.
Ну, так це і працює. Атмосферку предоставили, і чуваки починають балдеть.
Здорово!
Зустрічайте, Макс Ширко, веб-дизайнер, що робить перші кроки в дріфті. Здорово.
Чувак, мне твоя помощь надо. Надо, чтобы ты сел за руль икса, и мы поехали менять колеса. Привет, братишечка. Бля, охуенно, что ты приехал. Я думал, ты не приедешь, ты же сказал, что тебе дрифты не понравились.
Для геев.
Макс – людина, погляди якої мені дуже імпонують, і кожному з нас є чому повчитись в нього.
Для мене тачка – це інструмент для того, щоб отримувати балдежі. Я охотник за балдежами. Для мене це найважливіше – отримувати балдежі весь час. Немає балдежей, немає життя.
Дрифти — це балдеж.
Це всього лише друге відео на моєму каналі після двадцять четвертого лютого, і необхідно визначитись, чи на часі зараз такий контент, чи на часі зараз дріфти.
Мені здається, життя на часі завжди, а дріфтуха – це частина життя. От і все. І якщо хочеться понавалювати, ну зроби так, щоб це нікому не шкодило, зроби так, щоб це нікому не заважало, зроби так, щоб це ні в кого не викликало там занепокоєння чи якісь страхи, і роби, що хочеш. В нас в Бучі є там пару прикольних таких місць, де можна трішки подовбити, і роблю це, і для мене це окей. Охуїтельно! Завжди мріяв зробити дріфтову тачку, але зрозуміло, що ніколи на це не було грошей. У мене був колись кабріолет, і я після нього сказав, що більше в мене кабріолета ніколи в житті не буде, тому що кабріолет – це така тачка, яку ти купляєш тільки раз в житті. Їздиш на ній одне літо, а потім думаєш, нахуй воно, блядь, надо. Стой, стой, стой. Хомута, блядь, полетели. Го.
Шукали купеху трьохлітрову на ручці. Потім ми шукали трьохлітрову на автоматі, блядь. Потім похуй, блядь, на чому, похуй вообще як. Типа, щоб була просто тройка. З'їздили у Вінницю, по Києву дивились, ну, в общем, покатались трішки. І нічого не знайшли.
Что там?
Не знаю. Заліз на O L X, дивлюся, кабрик продається за якісь їбануті гроші, блядь. За тринадцять його продавали. І я скидаю Олежці цей кабрик, скидаю варіанти з, з тим, як його можна зробити, і все. І кабрик. Блядь, ну как так быстро, сука? Блядь, три рази проїхав і немає, блядь.
Но все равно это зима, это залупа. Конская.
Зима — это залупа. Побудова вона, мені здається, в процесі, тому що технічно вона якби готова, але є там якісь проблемки, які треба вирішувати. Я чекаю, що буде далі. Мені вже сниться, як там ригне мотор, як я десь впиляюсь кудись і там ще, ще ригне, тому все попереду. Ёб твою мать. Колесо повернулось чи ні? Криво стоит или нет, посмотри.
А ну проедь немного. Не, ровно стоит. Дай мне проехаться. Мне просто интересно, что с этой дугой у тебя не пошло.
В натурі не пизду, не ебать.
Я тебе люблю, будем ебаться після дрифтів.
Не їбатися не буду, но я тебе дуже сильно люблю.
Чого? Та нахуя тобі та жінка?
Дуже люблю цю людину, дуже сильно. Олешка виявив бажання будувати дріфтуху для мене, в мене виявились гроші, і все це один до одного приклеїлось, і таким чином з'явилась дріфтова кабрюха, яка поки що не дрифтова, але кабрюха точно. Така, блядь, пушка широка, їбать, агресивна, блядь.
У нас прозвучала теза про гроші, тому пропоную поговорити про них, адже говорити з тими, в кого гроші є, правильніше, ніж з тими, в кого їх нема.
Перші років п'ять, шість, сім, мабуть, десь так, я вже не пам'ятаю точно, я заробляв дуже-дуже мало, і в мене було дуже всякої іншої роботи. Я і таксував там, я і фоткав, я і відосики знімав, і все таке інше для того, щоб якісь бабки заробляти.
Е, і ще в, в нас з другом була служба таксі своя. Дуже невдалий бізнес був. А потім був бізнес, ми продавали носки. Купляли в Житомирі носки, пакували їх по таким дуже красивеньким коробочкам, е, ставили націнку там плюс там, п'ятсот відсотків і продавали по десять штук. І це було дуже модно. Незважаючи ні на що, фактор фарту, він дуже важливий. Тому що я знаю дуже багато людей, які працюють як скажені, як воли, з них там пот, кров і сльози, і все таке інше. Але от фарту немає, і ця вся дуже важка праця приносить дуже мало результату. Ну, там,
В матеріальному плані.
в матеріальному плані, в порівнянні там з якимось там, типу, достатком великим, знаєш. І є така історія, коли от в це все підмішується трішечки фарту, і тоді це вже інша справа, і тоді все інше, їде все по-іншому. Тому я й кажу, що ну, мені свого часу дуже сильно повезло. Коли в тебе на рахунку з'являються гроші, дуже швидко з'являється інша проблема, якої раніше в твоєму житті не існувало. Що з цими грошима робити? І ти розумієш, що купити тачку – це не, не супер класна ідея, тому що якщо ти просто зараз купиш тачку, в тебе не буде грошей. Щоб купити тачку просто так, в тебе, по-перше, повинна бути якась там подушка з бабок. По-друге, ти повинен закрити всі свої нагальні потреби, там, я не знаю, житло, шматьо, здоров'я і все таке інше. І тільки потім вже витрачати бабки на якісь розваги, надлишки типу тачок. Це взагалі, мені здається, дивнувато е, звучить е, стосовно твого розрізу твого каналу. Ну,
Мене звати Dayte Masla, і я купив B M W F десять на останні гроші, на останні гроші, на останні гроші,
давай скажемо, що ти купляєш там ем три е, на останні гроші.
на останні гроші.
Десь ти підмутив, десь щось продав, там частину ти в когось позичив, і ти купляєш ем три на останні гроші, і от в тебе є твоя мрія ем три. І потім ти розумієш, що тобі треба резину, вона коштує тисячу доларів. Тобі треба бензин, він коштує дофіга бабок. Тобі треба диски, тобі треба ковші, тобі, тобі треба вінти, тобі треба п'яте, десяте. І це все багато грошей. І якщо ти не будеш в неї вкладати, ти не будеш від неї отримати ніякого задоволення. Тому, якщо ти хочеш купити собі ем три, то тобі треба заробити на дві ем три. На те, щоб її купити, і на те, щоб в тебе були гроші, на те, щоб не парити, що ти там купляєш якусь резину чи якийсь новий ніштяк на неї.
А далі Макс розкаже про інші свої автомобілі.
Ну, зараз, окрім дрифтухів, в мене є ще f п'ятнадцять і є Camaro ss. І ще в мене є мотик. Це окрема темка, яка мені дуже подобається. Це мій перший сезон на мотоциклу. Ну, як мотоцикл? Це Zontes, китайський бренд, трьохсоткубовий мотик. Ну, він такий дуже простенький з, з точки зору мотоциклів взагалі. Але я дуже сильно на ньому кайфую, і мені здається, що він дарує мені емоцій навіть більше, ніж автомобіль. Але ми про тачки.
Камаро. Ну, що таке Камаро? Камаро — це ві вісім шість два, здорова така корова, жирненька, з такими боками нормальними, на якій просто прикольно крузити. Я не можу сказати, що це дуже спортивний автомобіль, не можу сказати, що це дуже швидкий автомобіль, але от просто кататись на ньому, просто м- балдіти, це дуже прикольна тачка. Вона, собственно говоря, для цього і була куплена, тільки для того, щоб просто отримувати якісь вечірні задоволення від круїзингу. Я на цій тачці їжджу, ну, може, раз в два-три тижні. І так, суто по райончику, знаєш. В Київ я на ній не виїжджаю, тому що вона дуже громка. А якщо б вона в мене була весь час, на ній я би кожен день заїбався їздити, звісно.
Угу.
І ніякої, мені здається, радості це мені б не приносило. F п'ятнадцять – це така сраковізка, вона дуже успішно відвезла всю мою родину під час війни на Закарпаття і повернулась назад. І така безвідмовна, класна, симпатична, але така, ну, вона, ну, така вона скучненька, ну, не знаю, як, як звичайна сраковізка, не, не знаю, нічого не можу сказати про еф п'ятнадцять, це просто тачка, еф п'ятнадцять, все, історія закінчена. Дві речі хочу сказати. По-перше, жодна тачка не зробить тебе щасливим.
Ти що, нюхаєш, блядь?
І по-друге, немає ідеального автомобілю, не існує.
А как же я?
Стосовно того, що тачка не зробить тебе щасливим. Фішка в тому, що знайдеться чувак в інстаграмі, у якого тачка буде на сорок п'ять голів краще, ніж в тебе. Вона буде на розширенні, на компресорах, турбінах, на всяких пірожках і булочках. І ти будеш думати, о, клас, а от оказується, що мені ще треба там кудись йти. І так буде завжди, тому тачка не зробить тобі щасливим. Треба намагатися е, отримати задоволення від будь-якої поїздки, будь-який час і при будь-якому конфігу.
Вот он что-то там, блядь, что-то он не хочет что-то, ему не нравится что-то. Он говорит, два литра едет лучше.
І друге, про що я казав, це про те, що не існує ідеальної тачки. Ну, по крайній мірі, це для мене, так? Я не можу однією тачкою задовольнити всі свої бажання, побажання. Мені хочеться е, бусик дуже сильно, мені хочеться беху сьому чи Мерседес С-класу якогось, мені хочеться якийсь джипчик на двадцять других колесах, мені хочеться купешку таку, мені хочеться купешку сяку. І в кожній тачці є якийсь свій прикол, є якийсь свій балдеж. А одна тачка, ну я не знаю, як вона може задовольнити всі твої побажання і потреби.
Думаю, багатьом з вас так само хотілося б мати кілька автомобілів, як у Макса. Я спитав, що сьогодні треба вчити, щоб заробляти хороші гроші в наш непростий час. Давайте послухаємо.
Listen to me now.
Це таке питання, яке начебто потребує якоїсь конкретної відповіді, типу там ідіть вчіть Java, чи ідіть там вчіть Python, чи ідіть вчіть ю ай, ю екс. Не хочу так відповідати. Я відповім інакше. Я скажу, що е, в чому моя проблема була все життя і стосовно чого я дуже сильно жалкую, дуже сильно жалкую. Я жалкую стосовно того, що в свій час, коли я був п'ятнадцятирічним піздюком, я не навчився вчитися. Оце моя найосновніша була проблема. І зараз в мене ця проблема є. Тому, якщо тобі п'ятнадцять років, я тобі дуже сильно раджу, друже, вчитися, вчитися. Тобто тобі треба полюбити розбиратися в чомусь новому. Тобі треба так натренувати свій мозок, щоб ти легко е, міг отримувати і розуміти нову інформацію. Тобі треба себе таким чином замотивувати, щоб тобі було не в подлянку розбиратись в будь-чому новому. Тому що наше сучасне життя, воно супершвидке, і те, що типу, ти вчиш сьогодні, може бути абсолютно неактуальним завтра.
Макс живе у Бучі, і на другий день зйомок я поїхав до нього, щоб подивитись на наслідки війни.
От мій зал Фітбері. Туди прилетіло. Там збоку була, блядь, діра. От бачиш, там, де стоїть ліс, там була діра на два поверхи. Все полагодили вже, мабуть, місяця півтори, як вони працюють. Тут згоріло, вже все розібрали, почистили. Тут згорів, згоріло три поверхи, теж ліси поставили, все розібрали, вже потрошку до ладу приводять. Кіоски на зупинках вже почали працювати. Це теж дуже добрий знак, тому що зрозуміло, що люди почали їздити.
Спочатку ми приїхали до будинку Макса, який зазнав деяких руйнувань.
Це сюди був прильот, і звідси фасад похуярило чисто осколками від нього. Е, тут, бачиш, видно, як він потріскався. Тут потріскався і там потріскався.
Угу.
Пішли внутрь зайдемо. Обережненько. І тут видно, що він такий, ці тріщини сквозні. Але чуваки сказали, що це взагалі не проблема. Все буде нормально, це все можна зробити. І тут ще ремонт такий і не починався, тому нічого страшного. А от друга частина, проблема цієї другої частини, що тут я вже ремонт почав робити. Тут жили москалі,
Ми живемо в час, коли найбільші інтернет-майданчики банять за слово «москалі», і його необхідно запікувати. Але дякуємо, що слово «припіжжені» залишається легальним.
там насрано, бухали вони тут, бачиш. Тут десь були сухпайки, кацапські такі сувенірчики разом з гімном залишилось. Ну, так.
Далі Макс повіз мене на екскурсію в місто Герой Ірпінь.
Одні спеціалісти кажуть, що типу, його вже не можна буде встановити, треба його зносити. А інші кажуть, що можна буде. І там якісь такі качелі, знаєш, незрозумілі. Ну, тупо весь дом згорів. Абсолютно. Тільки стояки там, де е, під'їзди.
Запах гарі, мабуть, такий був, да? Ну, дуже довго.
Е, ні, не було запаху гарі.
Не було?
Тут, коли ми, ну, коли тільки в самому початку, коли ми тут були, тут був тільки запах гнилі такої, знаєш.
Угу.
Гарі не відчувалось взагалі. Я тут вже не перший раз, і не другий, і не третій, але кожного разу, знаєш, як не, немов ти перший раз в житті це все бачиш. Таке відчуття. Так, да, цей весь магазин все полагодили. Я прям дивлюсь на це і не можу повірити.
Ну і так буде, я думаю, з кожною будівлею.
Ну, мабуть, так. Дивно, що в мене не буча не викликає депресивних відчуттів взагалі. Вони були там перший тиждень-два, коли навіть там, я не знаю, хліба не можна було купити ніде. А потім, коли м, життя почало потрішки повертатися, це по-перше, а по-друге, почалась весна, почалось літо, знаєш, це все таке зелене, красиве, квітнути все почало. І якось так воно все, знаєш, окей. Life's go on.
Угу.
Коли прийшла біда в нашу країну, ми дуже швидко всі зрозуміли, яке життя насправді. Ми дуже швидко зрозуміли, чим треба жити, на що треба витрачати твій час, яких людей треба любити, з якими людьми треба дружити і все таке інше. Війна дала нам це зрозуміти. От я, наприклад, зрозумів під час війни, що я дуже радий, що я робив якісь дивні і дурні речі з точки зору суспільства. Я радий цьому, тому що ці дивні дурні речі, вони залишили в мені якісь спогади. В мене в офісі вони жили десь біля тижня, мабуть, чи щось таке. І тут вони написали В, а потім я коли приїхав, краска була тут внизу, я одразу у, домалював. Щоб не так прикро було.
Вони в офісі в мене жили десь, ну, більше тижня сто відсотків. Більше тижня сто відсотків, тому що тут було все, блядь, засрано просто. В кожній кімнаті був піздець. В кожній. Тут не було живого місця. Оці картинки з моїми улюбленими реперами, вони їх познімали і ходили по них, отут їх порозкладали, отак от, як по доріжкам по них ходили. А от дивись, бачиш, підараси написали двадцятого нуль третього, чомусь двадцять третього, заїхали. Залазили на стол, відкривали вікно, тут були мішки, тут сиділа людина, тому що тут якісь були якісь подушки, щось таке. І звідси в них був такий огнівий пункт. І вони розбили мені iMac. Опа, дивись, розбили iMac, але бачиш, вони його розбили, просто вронивши, мені здається. Коли залазили на стіл, мабуть, якось він впав і розбився.
Ну, вони б його забрали, я думаю, якби.
Да, да. Він працює, до речі, все нормально, я його до монітора під'єднав і все, можна користуватись далі. Зрозуміло, що тут я все до ладу вже привів. Зрозуміло, що ми тут все, блядь, прибирали, блядь, декілька тижнів.
Тобто ти наймав людей, да, які тут прибирали десь тиждень?
Ні-ні, це ми з знайомими, там, з тещею, там, з сусідами, таке інше.
Угу. Тобто самі прибирали.
Да, да. Коли я сюди приїхав перший раз, я думав, що, блядь, ну, типа тут треба все, все зняти, все винести і просто зробити тут новий ремонт. Але потім ми все повідмивали, повідтирали і нормально. Мені дуже подобається те, що ця війна, вона змістила акцент на сучасних героїв. Бізнесмени перестали бути героями. Те, що ти зробив багато бабок, перестало робити тебе героєм. Зараз героїзм, він дуже кришталево просто зрозумілий, він дуже швидко помітний. Військовий, він про оцю самопожертву, яка, ну, вона якась от така свята, знаєш. От мені щось хочеться таке е, слово тут сказати, це про святу самопожертву, коли ти розумієш, що або ти, або ніхто. Як би це красиво не звучало. Бізнесмен так не думає. Бізнесмен не думає, що або я дам роботу цій людині, або ніхто їй не дасть роботу. Він думає про те, як з людиною, яку він дає роботу, щось отримати. Ну. А п'ятий там? Ага.
Що думаєте про такі автомашини?
Що?
Що думаєте про такі автомашини?
Та я про таку і не думаю, у мене копійка, так мені думати далеко до такої.
Да.
Що чого? Вже сімдесят год і не нажив машину путню. Кончив технікум, інститут кончив, всю жизнь робив главним інженером в хазяйстві. І нічого не нажив.
Хороші моменти в житті ж були.
Да добре, що я є, звісно, хорошо, а я.
Ну, от бачите, ми є, це вже хорошо.
Учора у внука було одинадцять год, отпраздновав хорошо.
Значить, не зря, якщо є внуки, не зря все.
Хороша машина, конечно.
Машина хороша, да. Ну, це не головне. Машина сьогодні є, завтра її нема.
Таке буває.
Треба балдіти, поки в тебе є можливість це робити, тому що ти не знаєш, що буде завтра, і може завтра ніяких балдежів в твоєму житті більше не буде. Я дуже сильно мрію, що після того, як закінчиться війна, після того, як ми переможемо, про те, щоб ми не почали знову шукати зраду, щоб ми не почали знову сратися, щоб ми не почали знову виясняти, хто з нас більше українець. Маріупольський чувачок чи е, львівський дядько. Щоб ми перестали сперечатись, хто в сім'ї більше любить папу чи маму. От так мені хочеться. Україна майбутнього в моїх мріях – це країна, в якій дуже багато взаєморозуміння у всіх сферах. Від взаєморозуміння між державою і громадянином до взаєморозуміння між гопником на лавочці і геєм, вебкамщиком, який йде до себе додому. От, от таке розуміння мені хотілося б отримати.
На жаль або на щастя, автор цього відео не журналіст і багато речей залишилось за кадром. Покидаючи Бучу, Макс дуже радів, що вдалося виїхати звідти з сім'єю, і вже морально відпустив усе нажите. Він не знав, чи вдасться туди повернутися.
І зараз я йду на вокзал і їду в Київ, а оттуда в Ірпень.
Блядь! Самая главная тачка для меня. Целехонькая. Да и, собственно говоря, что я жалуюсь? Все тачки целехонькие. Все. Все завелись, вон все гуськом за мной едут. Все отлично. Дом целый, не разбомбленный. Да, весь разграбленный, весь разра... засранный, но, бля, стены целые, пол целый, все целое. Это просто фантастика, это просто чудо. двадцять літрів. Тисячу гривень, бля. Дякую.
Да, будь ласка.
Все, удачі вам, не розстраюйтесь, все хорошо буде.
Все нормально, добре.
Візьміть, будь ласка. Візьміть.
Спасибо вам.
Дякую. А чого він розстроївся?
Він розстроївся, бо нічого не нажив, а такі думки приходять тільки тоді, коли твоє життя в безпеці. Тож ми дякуємо тим, хто виборює для нас цю безпеку, і такі відео можуть побачити світ. Війна продовжується прямо зараз, тож підтримуйте Збройні Сили України і контент український теж підтримуйте. Коменти, лайки, ну ви в курсі.